Сьогоднішня неділя є другою неділею після П'ятидесятниці. І Свята Православна Церква, особливо Церква України, згадує пам'ять всіх святих землі української. Всіх святих, які від часу хрещення, від часу проповідання на наших Київських горах Андрієм Первозванним християнства прийняли Христа як свого Бога і Спасителя. І першим святим землі української і вважається апостол Андрій Первозванний, бо йому випав жереб проповідувати на нашій землі. І передання розповідає нам, як його ноги ступили на нашу українську землю і на Київські гори, як він бачив видіння, а потім сказав тим людям, які жили на нашій землі і які були слухачами його слова, тим людям, які прийняли Христа на горах цих, засяє благодать Божа. І будуть усіяні вони храмами величними. І так і сталося. На сьогодні, в сьогоднішній день і до сьогоднішнього часу наша свята українська земля є послідовницею вчення апостола Андрія Первозванного. Ми є справді християнами, тими, хто в Христа хрестився, тими, хто в Христа зодягнувся, і тими, хто визнає Христа як свого Бога і Спасителя. Ми сьогодні згадуємо пам'ять і святого Оскольда, який в хрещенні звався Миколаєм, і до сьогоднішнього дня на Аскольдовій могилі стоїть храм в честь святого Миколая, а недалеко є це місце, де апостол Андрій Первозванний проповідував Христа розп'ятого і Христа Воскреслого. Згадуємо святого рівноапостольного і великого князя Володимира і святу рівноапостольну княгиню Ольгу, які просвітили український народ світлом Христової правди. Ми згадуємо наших чернігівських святих, святителів, преподобних, які увінчали нашу святу чернігівську землю оцим вінцем небесним, і саме через них засяяло світло Христове і сяє до сьогоднішнього дня. Сьогоднішню неділю ми чуємо Євангеліє від апостола і євангелиста Матфея, як Христос покликав на служіння апостола Андрія і апостола Петра. А пізніше покликав і синів Зеведеєвих, і вони пішли слідом за ним, залишивши всю свою працю і всю свою роботу, а вони були рибалками.
І говорить нам євангелист Матфей, що Христос ходив із своїми учениками і проповідував слова Божі, і зціляв людей від багатьох різних недуг. Ми згадуємо ці слова із трепетом, бо розуміємо, що сам Господь прийшов на нашу землю, на ту землю, яку Він з великої любові сотворив. Ми згадуємо, що Христос прийшов з великої любові до людини, бо заради нас, людей, і заради нашого спасіння Він воплотився, Він став людиною, Він прийняв, Бог прийняв на себе людське тіло, а пізніше, обожествивши це тіло, підняв його до височин небесних. Ми згадуємо подію, як Христос, будучи Богом на небесах, посилає нам Духа Святого. І ми, отримавши Духа Святого, стаємо сильними і міцними. І маємо приклад наших святих. І аж до сьогоднішнього дня, від того дня, як українська земля прийняла хрещення, і до сьогодні наші святі, яких ми знаємо, яких не знаємо, які вже перейшли від нас до життя вічного і які ще живуть серед нас, саме і є тими людьми, хто дає нам можливість жити і трудитись, хто і в ніч, і в день творять і звершують свої молитви заради того, щоб наша свята українська земля була цілою і неушкодженою, щоб всякий ворог і супротивник зник із нашої землі, щоб наша боротьба була підкріплена духовно, і щоб наші воїни відчували Дух Божий, який є на них. Священне Писання говорить, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І насправді з великої любові до своєї землі наші воїни жертвують собою, віддають все, що в них є, віддають своє життя, жертвують своїми сім'ями, матерями, дітьми, але оберігають нас від зла, від зла московського, яке прийшло на нашу землю, оберігають нас від цієї ненависті і злоби, яка прийшла до нас. Так, жертвують собою. І уподібнюються святим, які також жертвують собою, інколи покидають цей світ і віддають повністю всіх себе заради того, щоб земля наша мала продовження, щоб ми мали надію, надію на те, що і ті покоління, які прийдуть після нас, будуть жити на нашій святій українській землі, що не тільки будуть тут жити, а будуть вільними, свобідними в своїй незалежній, потужній, сильній українській державі.
Тому ми сьогодні урочисто, згадуючи всіх святих землі української, просимо Бога і молимо Бога, щоб дарував нам мирне і тихе життя прожити у всякому благочесті і чистоті, щоб послав нам мир справедливий, не просто мир, бо мир буває різним, мир буває і в неволі, мир буває і в рабстві, мир буває і на колінах, і мир буває в темниці. Але мир справедливий. А справедливий мир – це тоді, коли наш народ звільниться від ворожої навали, і коли переможе ворога, і коли справді засяє правда на нашій землі. Тому ми молимось, ми просимо і благаємо, щоб Господь допоміг нам і помилував нас. За молитвами всіх святих, які просіяли на нашій землі, дарував нам радість повну і радість велику. Хай Божа милість і Боже милосердя перебуває з усіма нами, а всі святі, які від віку Богу угодили, і всі святі землі української будуть нашими молитовниками і оборонцями у духовній війні, щоб ми, подолавши всі тілесні похоті, щоб ми, подолавши свої пристрасті, очистились, стали чистими, світлими, добрими, щоб ми були наповнені любов'ю і жили разом із Богом і трудились заради того, щоб наша земля була в світлі Христової правди на багато, багато сотень і тисяч років. Хай береже всіх Господь, охороняє своєю благодаттю, щедротами і людинолюбством і дарує нам мир справедливий і перемогу.
Помилуй нас грішних.